Звичайно, важаться вони не дуже люблять, але ж ми спробуємо. Це всі вони із одного виводка. Зараз ось якраз подивимося, які краще набирають вагу, яку породу собі краще вибрати. Тут у нас англійська чорна, смокінг, фараон і Техас. Фенікса, Фенікса тут нема. У цьому виводку Фенікса не було. Ну, почнемо з, з фараончика. Зараз побачимо, як вони будуть позірувати у нас. Ну, триста дев'яносто. Буду кидати їх сюди у пустий брудер. Тільки що виселив малишню, то будемо кидати туди. Так, це теж фараончик. триста шістдесят. Тихо-тихо. триста шістдесят. Це, це хлопчик. Фараончик, хлопчик. Я зараз ножниці візьму і тобі пальці подрізаю. Диви який. триста сорок. Так, все, фараончики, все. Ну, така вага у них. Так, смокінги. Смокінги, птичка красива, но вредна. Сиди. триста дев'яносто. Ну, почти одинакова вага. Получається. Так, це теж смокінг. чотириста десь десять. Где-то так. чотириста десять. Це хто? Тоже смокінг. Смокінг це більше, більш м'ясна порода. чотириста п'ятнадцять. Це дівчинка. А то я не знаю, хто був перед цим. Це англійська чорна. Англійська чорна більше яєчна порода, звісно. Яєчна порода. триста тридцять. Яйця вони несуть, як з пулемета. Так, це теж англійська чорна. триста шістдесят три. Це дівчинка. То, видно, був хлопчик перед цим. Англійська чорний. Це хто? Це е, помість, видно, он з білими кругом рота біле, то це таке воно більше до смокінга. триста шістдесят. Ага, ось теж смокінг. Ну, смокінги вони такі красивенькі. Важся живою, бо без голови важиться мені буде проще.
триста дев'яносто дев'ять, майже чотириста грам. Так, що тут у нас ще техасці осталися? Це у нас мальчик. Техасець мальчик. О, бачиш? Спокійний пареньок. чотириста шістдесят сім грам мальчик. Так, а це? Це в нас дівчинка. Вони тільки рознеслися, тільки почали нестися. Це їм сорок п'ять п'ятдесят днів примерно. Ну, дівчинка ось п'ятсот грам. п'ятсот грам. Це таких можна, можна і в маточне поголов'я відбросити. А, можна сюди вже оставити. В общем, така вага. Така вага наших перепілочок. Кому потрібно, будь ласка, інкубаційні яйця. Фенікс, Фараон, англійська чорна, смокінг, Техас. Пишіть у приватні, відправимо. І будуть у вас такі красунчики.